Доброго ранку, любителі Слова Божого. В Біблії написано: "І сказав Бог: створену людину за образом і подобою нашим". Але за образом і подобою нашим написано в множині і не дарма. Тому Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий створювали цей світ і все живе в ньому. Ім'я Бога Елохім записано в Біблії тисячі разів. Де ж був Ісус Христос ще до свого приходу на землю? Він був поряд з Богом на небесах. Він створив цей світ, Він супроводжував Божий народ протягом усього його існування. Ісус – це голос Бога. Ісус розмовляв з Мойсеєм, Авраамом і всіма пророками, яких вибрав Бог. Господь Ісус і є Господь Бог, який був і є, і прийде. Ісус сказав їм: "Істинно, істинно говорю вам, перш ніж був Авраам, я єсть". Амінь.